Благодійним фондом «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» спільно з нашими партнерами Андрієм Клочко, Віктором Кривенко та Андрієм Богдановим виготовили, команда наша виготовила та передає у користування мобільний лазнево-пральний комплекс для потреб на передовій 23-й окремій механізованій бригаді. Наразі це вже 10-та за рахунком мобільний лазнево-пральний комплекс, який був виготовлений нашим фондом, починаючи з 2014 року. Тому ми кожного разу вдосконалюємо і враховуємо всі потреби військових, які, скажімо так, необхідні там, де гаряче.
Ці лазне-пральні комплекси були створені спеціально для потреб ЗСУ. На базі КрАЗа встановлений металевий контейнер. У ньому є пральні машинки та душові кабінки. Військові діляться, мати такий комплекс у зоні бойових дій просто знахідка.
Наші частини знаходяться в тих місцях, де, як кажуть, коні не їздять. Тому, друзі, буває такі, що шляхи сполучення дуже важкі, інфраструктура розбита і єдиним шляхом є якась ґрунтова дорога, по якій треба проїхати. Даний комплекс є для нас особливою знахідкою. Справа в тім, що ми, люди, привикли до комфорту, і це є, ну, така, можна сказати, звична потреба кожної людини. Але як бути в польових умовах? Якщо ми привикли митися і використовувати душ або ванну, і для нас це абсолютно є нормальним, то в тих жахливих важких умовах миска з водою є подарунком долі. А якщо є можливість попрати піксель, то взагалі у військовослужбовця день вдався на всі 100%. Тому, друзі, дуже важливо мати такі гарні мобільні, підчеркую, комплекси.
Мобільний лазно-пральний комплекс універсальний. Його можна використовувати як влітку, так і взимку. Для цього в нього вмонтовані генератор, помпа, бойлер та твердопаливний котел.
Цей комплекс облаштований всім необхідним. Три душові точки, бойлер на 100 літрів, бак ємністю близько куба води, простора роздягальна, дуже багато гачків, така лавочка є. От. І взагалі така є технічна гарна оснащеність. І генератор, тобто воно працює автономно, і можна підігрівати і тенами, і можна підігрівати і буржуйкою.
Ми всі люди, і людина теж має якісь свої гігієнічні потреби. Хлопцям на передовій досить важко це, скажімо так, здійснити в тих польових умовах. Ми бачимо, що в цьому є потреба, і рахуючи, що це вже 10-й комплекс, він має, скажімо так, попит. Тому ми вкладаємося в це, розуміючи наші можливості і потреби наших військових, і допомагаємо.
Польова лазня вже відправилась на межу Запорізької і Донецької областей. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.